Батьки, а ви знаєте, що малюкам дуже корисно нудьгувати? І ні, це придумали не ліниві мами. Коли ви постійно думаєте, чим зайняти дитину, що їй дати, чим погратися, розвивашки, ігри і так далі, вона просто навчиться то шукати сама. По-перше, ви не в ресурсі, не в моменті. По-друге, дитина, яка постійно нічого не шукає і не прагне пізнавати цей світ. Пробуйте пару разів зробити так, щоб дитина сама шукала, чим їй зайнятися. Займіться собою в той час. Коли я почала це робити, я помітила, що мій син почав набагато довше гратися сам. Мені не потрібно 24 на 7 проводити з ним часу, тому що він може по 30, 40, а то й 60 хвилин гратися самостійно, придумувати ігри з машинками, кубиками, розвивашками. В цей час я можу попрацювати або просто приділити час собі. Коли дитині нудно, в неї починають включатися процеси в мозку, які допомагають шукати їй відповідь на запитання, а що ж мені робити? Якщо ви одразу йдете і даєте цю відповідь самі, діти то не вчаться робити. Тому давайте нудьгувати вашим дітям, а собі трошки часу на себе.